Ігор Климечич, вітаю вас з перемогою. Сьогодні була впевнена перемога над Соколом з Березовиці. Прокоментуйте цю гру і загалом охарактеризуйте сьогоднішніх своїх хлопців.
Сьогодні привітав команду, я дуже задоволений сьогоднішньою грою, тому що вони виконали те, що ми давно вже добиваємося, це дисципліна в обороні, мінімалізувати моменти суперника. В нас це сьогодні вийшло. І ну, вже як практика доказує, ми в кожній грі створюємо моменти, але реалізація в нас хромає. Сьогодні ми свої моменти деякі використали, зложи, зробили ще пару якісних моментів, де можна було до більшого рахунку довести, але виграш – це є виграш. Я вважаю, на мою думку, що заслужена перемога сьогодні нашої команди, з чим я їх і привітав в роздівалці.
У вас не було такого якогось внутрішнього відчуття, що незабитий пенальті може якось команда дрогнути і не зіграти так, як би того хотілося?
Звичайно, не буду лукавити, переживання було, тому що минула ігра показала, що ми на дванадцятій хвилині вже мали вести два нуль. Не забитий пенальті з трьох метрів Степан Клекот не попав, попав воротаря. І більше практично у нас таких стовідсоткових моментів не було. Тому, звичайно, переживання було. Я дуже переживав, щоб не повторилася та ігра. Але хлопці молодці, налаштувалися, створили, крім того, ще багато моментів, які довели до кінця.
Сьогодні, якщо я не помиляюся, вперше в цьому сезоні ваша команда грала з двома чистими форвардами. Чому поміняли тактику на гру і чи вона себе, ну, по рахунку виправдала?
По рахунку виправдала, тому що трошки хотіла наситити атаку, тому що турнірна таблиця ні для кого не секрет, як ми багато втратили дуже важливих очків. І ми сьогодні грали вдома. Попросив команду, щоб ми відповідально зіграли в обороні, а в атаці грали більшими силами і агресивніше. У нас це сьогодні вийшло.
І останнє запитання. Охарактеризуйте гру новачків команди Тараса Семенця і Артура Навізівського. Чи справилися вони з вашими настановами на гру?
По сьогоднішній грі повністю справилися. Тяжко ще щось говорити, це перша ігра, але вони молодці. Вони з першої, з першої гри, з перших хвилин, на мою думку, влилися в колектив і в ігру, в ігру також.
Дякую, удачі вам в наступних матчах. Володимире, сьогодні команда «Сокіл» програла два нуль. Поясніть, що сталося, чому і фактично не створивши сто відсотків гольових моментів біля воріт суперника.
Напевно, в першу чергу десь концентрація в таких е, моментах, які не, не потрібно було е, загострювати лишній раз. Ми обрізалися і отримали контратаки, які призводили до їхніх гольових моментів. Ми десь, в свою чергу, е, знову ж таки, не граємо рівно Всю гру ми хвилями, у нас завжди так виходить, що ми хвилин двадцять граємо, тоді двадцять хвилин якихось виходить провальних. Дивно, бо і говоримо з усіма, і працюємо на тренуваннях. З, практично з першого лютого ми в тренувальному процесі. Дуже шкода, бо очків мало і десь, десь ну, нам всім важко зараз період такий, але нічого, будемо працювати далі. Добре, що ми не скину, не зупиняємося, працюємо на тренуваннях практично всі разом. Надіємося, що наші перемоги впереді.
Сьогодні два голи суперника, всі голи суперника були забиті з центральної зони, фактично з вашого місця і з місця Максима Бугери. Десь десь були позиційні помилки, коли виходили віч-на-віч суперники в тих моментах.
І в першу чергу, коли ми вже перебудовувалися на атаку, хотіли вже виходити в середині поля, десь втрачали м'яч. І тоді вже, звичайно, получаються відкриті зони, які команда суперників скористалася цим. Тут програли всі разом, тут важко сказати. Там хтось міг добігти, хтось не добігти, але все робили для того, щоб не пропустити, але так стається, десь ну, зупинились на секунду, і воно вже команда і зразу покарать.
Покарані були.
Команда суперників є хороші футболісти, які виконують е, ті моменти, які в них були. Та й отак, і так є результат, такий є на лице.
Ще, можливо, останнє питання щодо пенальті. Ви були ближче до того епізоду, коли, якщо не помиляюсь, Івана Городинського збили, не збили, бо такий суперечливий був момент. З вашого погляду, що там було?
Ну, з, з погляду мого, скоріше все, що не було пенальті, але суддя був близько, це дуже радує, коли він практично був в епіцентрі подій. Звичайно, я там можу не бути об'єктивний, але суддя от, радує те, що він був близько, але як там вже було?
Ну і те, що Михайло Петришин виручив.
Так, звичайно, зразу і десь ми тоді ще були чуть не піднесені, десь і настрій був, і все, але роздягав.
Але гол в роздягальню фактично вибив вашу команду.
Так, звичайно, і, і отак щось. Ще десь трішки стан газону не дозволяє тут. Те, що ми працюємо на тренуваннях, не дозволяє тут безпосередньо в технічний футбол.
Грати в технічний футбол.
Ми стараємося грати в такий чуть з м'ячем на м'ячі, але тут хочемо перебудуватися, починаємо грати вертикально і десь трішки це не наш футбол, і отак виходить такий результат.
Останнє питання. До закінчення першого етапу залишилося ще два матчі. Зрозуміло, що ви вже в першу вісьмірку не потрапите. Які будуть взагалі завдання далі?
Перемагати в, в кожній грі. Тренувальний процес саме головніше. Ще раз повторюсь, у нас головне на першому місці це те, щоб команда вся, всі сто відсотків футболістів тренувалися. Якщо ми будемо це робити, повірте, і вони будуть рости як футболісти, і команда «Сокіл» буде рости як команда. І от, а далі перемагати в кожному матчі.
Власне, що ми вам і бажаємо. Дякуємо, Володя.
Дякую, все найкраще.